Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває двісті дванадцята доба протистояння ворогу. У британській розвідці повідомляють, що ситуація на полі бою в Україні залишається складною, але Зе Ес У тиснуть на територію, яку Росія вважає важливою для досягнення своїх військових цілей. Не забуває допомагати Зе Ес У Тіна Кароль. Разом зі своїм фондом співачка нещодавно придбала автівку для розвідгрупи дванадцять друзів Оушена, у якій служить український актор і телеведучий Даніель Салем. А він подякувати зірковій подрузі не забув і на своїй сторінці в Інстаграм опублікував відповідний відеоролик.
Йоу, друзі, всім привіт! Розвідгрупа дванадцять друзів Оушена. Дуже вдячний Тіні Кароль та її фонду за такий босяцький підгон. Слава Україні! Тіна, дякую.
Благодійні концерти на підтримку України продовжує давати і гурт «Казка». Своїми враженнями з останнього поділилася фронтвумен гурту Олександра Заріцька у себе в Інстаграм, а ще там опублікувала відео спільного виступу з Монатіком під час того самого концерту. І поки ось ці зірки за кордоном дають благодійні концерти, Оля Полякова відчитує росіян у новій пісні. Правда, вона про неї досі не чула, а справа в тому, що нещодавнє звернення Полякової перетворилося на пісню. Український відеоблогер Ваня Рассел наклав музику на слова співачки із закликом до росіян відправляти російських дітей на могилізацію та готувати пакети. Пропоную цей шедевр послухати.
Да? Наконец вышли? Вы, наконец, орете? Пожинайте же плоды своего долбанного молчания. А вы поскитайтесь, думайте, где кусок хлеба взять. Готовьте пакеты. Добро пожаловать к нам на могилизацию. Добро пожаловать к нам на могилизацию.
Та українці слухають не лише цей хіт. Ще навесні Слава Камінська написала трек «Додому». А от емоційну відеороботу на нову пісню виконавиця випустила тільки ось. Також на своєму ютуб-каналі виконавиця поділилася, що її діти вперше знялися у кліпі.
Я хочу додому, ми інші на чужих просторах, не буде ніде так затишно, як вдома.
Як у нас дома, хочу додому. Навіщо мені ці холодні райони? Єдина мрія — прокинутись вранці, почути слова «Повертайся додому».
Також особистим на всю країну поділилися молода співачка Аня Трінчер та її коханий блогер Саша Волошин. Любов перемагає все, навіть війну, а тому вони не побоялися російських ракет і вирішили одружитися. А напередодні весілля, яке заплановане на двадцять четверте вересня, закохана парочка випустила чуттєвий трек.
Ти я, лише почуття, я бачу, коли на фото нас три, лише ти і я, лише ми удвох, лише про любов.
Ну, милі ж, правда? Гірко молодим, то вже будемо кричати завтра, а сьогодні радимо підписатися на наші соціальні мережі, щоб ви не пропустили наступний випуск Тімкасту, де, можливо, буде відео вже із зіркового весілля. Тільки разом і тільки до перемоги!
Це ТІМ. Тімкаст.